Якщо ти мене не любила і не хотіла заміж за мене виходити, то навіщо ти це зробила? Зіпсувала життя і собі, і мені. Картав Микола Софію, а вона дивилась на нього своїми великими очима і вдавала, що не розуміє, про що він. Миколо, я вільна людина, я тебе розлюбила, тому хочу розлучення, спокійно відповіла Софія. Вперше в житті Микола заплакав. І не тому, що він хотів повернути дружину, а тому, що йому згадались слова його матері, коли та перед його весіллям благала сина не робити цього. Синку, невже ти не бачиш, що Софія з тобою лише через гроші? Вона ж мені так прямо і сказала, що не любить тебе. Та Микола мамі не повірив. Він був впевнений, що це звичайні жіночі розборки, які з часом вщухнуть. Чи новина, коли свекруха не любить невістку, а невістка свекруху? Але Микола був впевнений, що у них з Софією все буде добре, адже йому дісталась найбільша красуня. Скільки хлопців робили їй пропозиції, а вона всім відмовляла. Заради неї Микола в свій час у Францію на заробітки подався, бо знав, що з пустими руками до такої красуні свататись негоже. Перший раз Софія відмовила Миколі, а коли той запитав, чому причина, вона сказала, що у нього нема своєї хати. Повернувся Микола ще раз у Францію і за 3 роки заробив на квартиру. Пішов він ще раз пропозицію коханій робити. І тоді вона відповіла згодою. А Миколі сказала, що любить його давно, просто таким чином хотіла перевірити, чи справжня його любов. Мамі Миколи невістка не подобалась. Поки сина не було вдома, вона бачила, як Софія себе поводить, тому й не хотіла її за невістку. Вас ніхто питати не буде, заявила тоді їй Софія. Микола мене любить, і ми з ним одружимося. Але ж ти його не любиш. Не за Миколу мого ти заміж виходиш, а за його гроші, розкусила майбутню невістку мама. Та закоханий син не став маму слухати, одружився з Софією, зробив за свій кошт велике весілля, таке, як хотіла Софія, а потім привів молоду дружину в свою квартиру. Першим випробуванням для їхньої сім'ї стало те, що Софія не хотіла дітей. То вона казала, що ще не час, то вона заявляла, що нехай спершу чоловік дім збудує, а тоді вони вже про дітей подумають. І знову поїхав Микола за кордон, тепер уже на будинок заробляти. А Софія тим часом жила в своє задоволення за його гроші, ще й картала чоловіка постійно, що він мало заробляє. Казка закінчилась тоді, коли Микола перестав їздити на заробітки. Софія чекала майже рік, а коли всі гроші, які чоловік заробив за кордоном, витратились, вона йому просто заявила, що хоче розлучення. Не став тримати Микола дружину, погодився на розлучення, хоч і досі її любив. Зрозумів нарешті, що для неї він був лише банкоматом і більше нічого. І що тепер без грошей він її не втримає біля себе. А Софія не розгубилася, відразу заміж вискочила. У її теперішнього чоловіка є все, про що вона мріяла, і великий будинок за містом, і машина. Софія впевнена, що справжні поціновувачі її краси завжди знайдуться, і що вона варта всього того, що зараз має.
Хоче мати дружину красуню, будь готовий за це заплатити. Це девіз її по життю. І що найцікавіше, завжди знайдуться такі чоловіки. І Микола був готовий платити. Просто в один момент він вже не стягував. Тепер він мріє про те, як збудує собі величезний будинок за містом. І втретє піде робити пропозицію коханій. Бо він впевнений, що Софія таки його доля.